Я був якраз за передовими підрозділами, які виконували поставлену бойову задачу, за штурмовими підрозділами. Я був пару кроків від них. І мені сказали: все, сьогодні, хлопці, ви виконуєте задачу по порятунку життів, по порятунку хлопців, неважливо, 200, 300, ми всіх забираємо.
Братан, братан, ты этот, знаки мне подавай, окей? Ого. Болит пизду. Болит? Ого. Болеть будет, потому что... Главное дышать, понял?
У меня пятно есть?
Не вижу ни одного пятна. Бля, братан, осколок твой упал. Хочешь, покажу, как выглядит? Вот так.
Охуенно.
Забери на память.
Моя задача їх забрати любою ціною. І в мене для цього є все. В мене є для цього знання, в мене є для цього зброя і необхідне обладнання. І в мене є для цього надійні побратими, які постійно біля мене.
Пацаны, кого эвакуировать? Что помогать? О, правильно, помогай. О, слава Україні!
Куда идет?
Пацанів треба спасати.
Помогай! Не отключайся.
І я вже оказався в самій передовій останній евакуаційній групі, коли вже моя черга працювати. В цей момент ми постійно були на відкритій місцевості. Це був населений пункт Ступочки, по-моєму, канал Северський Донець там був, якраз де происходили ці штурмові дії. Це, якщо не помиляюсь, перед Андріївкою, десь біля Кліщіївки. І на той момент, коли ми просуваємося далі зі своїм другим номером, я візуально контролюю перебіг подій перед собою, бо в 100-150 метрах передові підрозділи штурмують уже позиції в ближньому бою. Ми ззаді них просто знаходимося, щоб якщо 300-200, ми підбіжали, стабілізували, забрали його.
Передали вам зарядить. Ладно, сейчас отнесу на бліндаж. Ти не куриш, так? Ми медики. Медик. Маршрути евакуації, да. Дивимося.
Ножниці офігенні. Хуйові ножиці, блядь.
І нам говорять, попереду вас два важко поранених. Вони знаходяться десь перед вами біля там повороту цього каналу. Ми починаємо рухатися, просто вибігаємо на відкрите поле, тому що там місцевість така, там ні укриттів немає. Єдине укриття – це або переломаний якийсь стовп, або невеличка яма від якоїсь, не знаю, АГС, від ВОГа, або ж спалені кусти. Коли я біжав 200, я перед собою просто бачив на повороті мішки з пісками укріплені. Ну, мені сказали, що там наші. І в цей момент я біжу прямо туди, і мені другий номер кричить: "Стой, назад". Я просто розворачуюсь назад і бачу, як він вскидує зброю і просто мені починає за спину стріляти. Я розумію, що ті чуваки, яких я бачив буквально там 100-150 метрів переді мною на цьому повороті, це не наші були.
Плюс-плюс, це я рухаюсь по дорозі. Стрілок, стрілок, це ти мене гукав?
100 кілометрів перед тобою.
Тіп, ворог.
Ніхто не розстрілював.
Їх там троє.
І в цей же момент ми відпрацювали, ну, грамотно і тактично. Можливо, навіть когось поранили або вбили, тому що по нам велась стрільба, але доволі неточно. І коли ми відійшли метрів на 200 назад, ми зіштовхнулися з останніми позиціями штурмовиків.
Газ! Заходь в окопи!
І вони були на такій возвишеності, В невеличкій траншеї, де висота цієї траншеї була, ну, десь ось така. Тобто по ній повзком лише можна було пересуватись. Тобто це не метр, не півтора, не два. Це ось просто недокопана траншея була. І ми над ними стали, а вони отак просто подавлені, отак дивляться знизу вверх над нас. Знаєте, я тоді представив сцену з Всесвіту Warhammer з космодесантниками. Коли там сидить Національна гвардія подавлена, а тут космодесантники огромні приходять на помощь. І я цей сюжет, типу, вспомнив, коли ми прям реально над ними отак стоїмо, типу, а що тут у вас?
Company command! This is First Platoon! We've lost the square! We can't hold it!
І ми такі дивимося, лежить один важко поранений і інший важко поранений. Одного важко пораненого була влучення в грудну клітину, множинні поранення грудного відділу. Я говорю, так, ти йдеш того, я цього латаю. І я просто отак от трішечки висунув голову наполовину, і у мене перед обличчям отак кулі лягали вже.
Давай быстрее. Стой. Меня попало. Ты тянешь за собой что-то, стой.
Давай черный удар. Заживай.
Я викликаю іншу евакгрупу, вона була позаду нас трішечки. Типа, надо носілки, а у нас носілок нема, а у групи ззаді є. І вони говорять, блін, нас тут криють вогнем, ми не можемо висунути. Я такий, окей, я вийду вам на зустріч, встрічу вас і заберу на цю позицію. На мене всі дивляться вже як на смертника якогось, який біга туди-сюди. І ми просто втрьох уже прибігаємо туди, запригуємо в цю яму. Через те, що я пояснив, який там стан подій, для них це не повинно було бути, ну, якимось неочікуваним розвитком подій. Я їм все пояснив, з чим вони зіштовхнуться.
Тут проходили ребята с синими повязками?
Та їх вже стільки проходило, що капець.
Проходило много, да? Пару часов назад.
Да. Да. Перша група зайшла, третя штурмовой.
Все, плюс. Ну, наши, все. Туда они пошли, да? Все. Ой, блядь, сука. Нагружены, что пиздец, блядь.
Вони говорять, нас вб'ють. Я кажу, хлопці, дивіться, ми ж навіщось сюди прибіжали, ми ж навіщось тут існуємо, типу, нам потрібна ця людина, яка тут лежить, вона на нас сподівається зараз. Ми повинні її врятувати любою ціною, типу. Скільки я пробіжав туди, назад, з евакуацією, обратно назад, туди там бігаю, це важко фізично. І в мене просто забились вже ноги. А я не розумію, чому мені так важко. І я дивлюся, мій другий номер, який повинен мені допомагати, він вже просто не може йти. А я дивлюсь на ту двійку, вона чуть ли вже не автомати волочить за собою. Я говорю, так, все, стаєм. А ми вже більш-менш в безпечній були зоні, але все одно на полі бою. Тобто на полі бою там і безпечних зон як такових немає.
Быстрее! Не простреливайся.
Все, забирайте, мужики.
Давайте. Давай. Давай. Еба! Не могу встать. Подними меня. Оп. О, правильно, помогай.
О, молодец, что толкаешь. Умничка, умничка, умничка.
О, слава Украине.
Отлично. Супер.
А! Чуть посложнее.
Слушай, у него тяжелое ранение, он руками помогает.
Да.
А этот, блядь.
Да.
Я запитую свого другого номера, визови ДМ-113. Він починає хвататися за спорядження і каже, я рацію потеряв. А я розворачуюсь на нього і розумію, що ми без рації сліпі і глухі просто на полі бою. Я говорю, ми без рації, типу, безполезні, мені треба її забрати. Типу, я заберу рацію і вернусь, все буде чітко. Добіжав я знову до цієї позиції, останньої передової, запригнув в цю позицію, на мене вже дивляться, типу, ну ти серйозно? <laughs> Типу, ми тут єлі сидим, типу, а ти туди-сюди бігаєш просто постійно. А я запригав, говорю, хлопці, ви рацію не бачили? Вони такі, ні. Я такий, ну, добре, я тоді з вами посижу. На мене просто дивляться, як, знаєте, на духа якогось, який біга там. Як у мене аура була якась.
Привет, пацаны! Пацаны, кого эвакуировать? Что помогать? Аспирина? Аспиринчик. Все, я готов. Пацаны! Беру.
Меня.
Давайте, пацаны. Быстрее, быстрее. Отдыхай потом блиндажи. Мы, бля, 1,5 километра. Сука, по посадке. Тяжелый, бля, побратима. Да, что сдохнем нахуй. 100-150 метров уже.
Возле демки метров 150.
А? Ну.
В зоне выгрузки наш 300-й. Отправь Минотавра найти его, машина ждет.
Я сижу далі і слухаю рацію побратимів, тому що у них зв'язок штурмовиків між штурмовими групами, а у нас зв'язок в нашій рації між евакуаційними групами і медиками. В цей момент перед нами захвачують наші хлопці позицію, тому що наступ виконувався з двох напрямків. І наші хлопці захвачують позицію, там позиція була тунель бетонний, і на тунелі бетонному були укріплення, траншейні лінії.
Там по полю пидоры стреляют, чи що? С поля, да, с поля справа ебаш. Принял. Две или три точки, она до 12, она где-то... Вогонь, вогонь.
І в цей момент, коли вони захватили, туди, походу, 120-ка прямим прилетіла по нашим хлопцям. І я сижу, говорю, виклич, може там хтось, ну, поранений хоча б є, а там шепіт просто в рацію. І я сижу, він каже, походу, там все всім.
Куда идет?
Я кажу, пішли туди хтось зі мною, хоча б перевіримо, чи там немає поранених, типу, якщо поранених немає, повертаємось назад, бо та позиція втрачена. Вони на мене дивляться, говорять, ти нормальний, отсюда висунутися страшно, а ти хочеш аж ще вблизь біжати туди. І я просто вибігаю з траншеї і починаю біжати туди вперед, там, де нікого з наших взагалі не було.
Пацанів треба спасати. Пі***. А ну, братишка. А мне похуй.
Прибігаю туди, залазю по тій траншеї, впригаю, і там просто, ну, оце м'ясо в перемішку, поранені і загиблі наші, поранені і загиблий ворог, воно все отак вперемішку зі спорядженням. Огромне оце урвище від взрива. І я проповз, типу, по цих трупах і почув стогін. Хтось стонав. І я такий думаю, знаєш, не зря прибіжав, типу. І я переповз, коротше, по траншейній лінії з цієї ями, а там лежить наш побратим, єдиний залишився виживший, і він скрутився в калачик просто і стоне лежить.
То велика стрілкотня йде.
Братан! Братан, что у тебя? Тихо, тихо. Спокойно, турникет. Турникет где?
Есть, вот.
Вижу.
Блять.
Братан, нормально. Дай руку, руку. Что-то еще болит, кроме руки?
Нога.
Нога?
Нога.
Где второй турникет?
Вот здесь вот.
Где?
Вот, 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 вот.
Нет, тут понял, где первый? Первый где?
Вот, вот.
Плюс. Я немножко приподнял. Что-то еще болит или нет?
Я не знаю, вроде все.
Хуевые дела, бля.
І у нього він весь повністю в крові, я не розумію, звідки кров. І він зжав зуби і не може дихати просто. І я знімаю каску, а там в розмір з 5 копійок, ну, куча дирок в голові. І я все, що можу зробити в цій ситуації, банально, це перебинтувати голову. Але є момент, я не маю права цього робити в цій зоні. В зоні під вогнем я не маю права бинтувати його. Я просто забив на цей протокол, тому що це мій побратим, і я всім життям був готовий його просто врятувати. Я дістаю бинт, починаю його бинтувати. І в цей момент я починаю бинтувати, чую шорох, типу, і просто з-за кута дві людини висовуються, мені в обличчя цілиться. Один в нижньому рівні, другий над ним цілиться в мене. І я просто так застив з цим бинтом, так боковим зором так дивлюсь на них, думаю, ну все. Типа, я навоювався.
Мужик, блядь, мы не звери! Будешь сдаваться, выживешь! Отвечаю, блядь! Сдавайся! Мужик, блядь!
І вони такі, ти хто? І я йому так по порядку кажу, в мене такі, я Ділан, така-така рота, взвод, евакгрупа. Що ти робиш? Я такий, бинтую.
Вони такі: "А де ми є?" Я говорю: "Не знаю". І продовжую просто бинтувати далі, типу. І в цей момент просто я забинтував голову, закрив і кажу: "Хлопці, мені треба його витащити отсюда". Вони говорять: "Ти в своєму умі, типу, ну, нас ми еле сюди добрались, а ти хочеш знову вийти звідси". Я кажу, типу, ну це моя робота, мені треба евакуювати. Ви просто мені допоможіть витащити його, бо фізично я б не справився його сам би витащити, тому що це потрібно його піднімати повністю його вагу і закидувати наверх брустверу, типу, це фізично неможливо було б.
А це штурм, да? Слава!
І ми всі витащили, і по нам почали реально лупашити жорстко зі стрілецької зброї. Ми просто, знаєте, як в голлівудських фільмах, падаємо на цей бетонний спуск і просто скачуємося туди вниз всією толпою. Я затягнув в кусти якісь спалені цього пораненого. Понятно, що бінт в одну сторону, каска в другу сторону, голова знову відкрита. В цей момент я бачу, що в нього шия просто надулась, знаєте, як у лягушки. І я розумію, що в нього непрохідність дихальних шляхів. Я намагаюся йому відкрити челюсть, а вона не відкривається. Я вже всією вагою давлю тілом на нього, а вона не відкривається. На секунду егоїстично я подумав йому вибити зуби просто, щоб він все це виплюнув. Але я думаю, треба це більш нормальним хірургічним методом зробити. У мене на бронежилеті були хірургічні ножниці. Я достав ці хірургічні ножниці і просто як відкривачкою вскрив йому акуратно зуби, не поламавши, і відкрив йому рот. Перевернув стабільне положення, виковиряв всі рвотні маси і кров з рта, які він не мог видихнути, і він почав дихати. І в цей момент, типу, я у них спрашиваю: "Хлопці, типу, визвіть, може, М-ка десь буде рядом, я його зараз закину, і ми розбігаємося, типу.
Есть место в тебе? Повний! Їдь ви! Блядь!
Куди він поїхав?
Що?
Куди він поїхав?
Вигружатися він повний.
Нам куди, в яку сторону?
Туди.
Куди туди? Назад куди?
Барс, барс, каптеру, срочно евак до подбитой эмки, срочно!
Дим, дим, кінь.
Та кинули там де. Я не знаю, що це за посадка. Пошли в посадку.
Мені треба допомагали, я не зможу.
Сейчас будем допомагати.
У мене два осколка по два патрона.
Бля, ебать нахуй.
Вони визивають, говорять: о, М-ка щас буде, вона якраз їде. І я бачу реально по асфальтній дорогі вздовж посадки, вона їде в нашу сторону. І я в цей момент починаю тягнути під вогнем, типу, до М113 пораненого, і в М-ку просто прилітає якісь два снаряди, я не знаю, РПГ, СПГ, я не знаю. М-ка димиться чорним димом і сразу уїжджає обратно.
Уезжай!
Я просто в відкритому полі отак стою, типу, з цим пораненим, не знаю, що робити з ним. Кажу, щас хлопці мої прийдуть, я принесу носілки, ми заберемо, все, розбігаємося.
Що у нього, братан?
Руки, ноги.
Связь, машина не їде, блядь. Машина не їде, блядь.
Всі кінцівки перебиті?
Так.
Знімай броню. Знімай броню, понесе. Залізеш на мене, понесу.
Готов? Раз, два, три.
І я просто починаю рухатись, біжати, і найближче укриття – це якраз була та траншейна лінія, з якої я вибіжав тоді. І в той момент, коли я забігав в траншеї, я відчув дуже сильну біль в спині, прям дуже сильно. І в мене повністю відмовили ноги по таз. Тобто ноги я перестав чувствувати. І з висоти в цю траншею я ще так пластом впав. Я зламав собі ребра через те, що я впав з висоти. І через якийсь повредив желудок, і через якийсь час я зрозумів, що в мене влучив снайпер.
Все, нога, блядь, пацаны. Все.
Ага.
Не, я все, братан. Я все.
Ні, Піро, бінтуй і повзи.
Братан, не поповзу.
Повзеш! Лисий поповз! Мороз поповз, і ти поповзеш! Давай! Бінтуй!
А у мене перелом.
Так, я погнав. Піро, за тобою вернусь.
Давай, Гектор, пожалуйста.
Бувай, друг.
Спокійно. Не вздумай тільки взривати себе. Поняв?
Понял. Іди звідси.
Гектор, давай.
Бозик, я йду до тебе.
Блядь, не дадуть мене на пройти, братик. Не тупо хуярять.
Скажімо так, доігрався, добігався. І побратим, який сидів в траншеї, офігевши, побачив, що я просто впав в траншею, він схватив мене за лямки і затащив чуть-чуть внутрь. І тут, коротше, починається депресняк того, що в мене починається гіпотермія, мене просто починає колбасити дуже жорстко через внутрішнє запалення. І ще як в западло почав капати дощ. Мене там затягнули в якесь умовне укриття. Вони постійно запитували, як я, спілкувались, носили води, носили поїсти. Тобто, я просто лежу, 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 і вони говорять, у вас дуже небезпечна ділянка в секторі, типу, ми не можемо вислати ні броню, ні евакуаційну групу. А знаєте чому? Тому що я був останньою евакуаційною групою. І в цей момент вони говорять, є вибір, він може залишитись там, або якщо він хоче, добровільно може покинути позицію. Ну, тобто самостійно евакуюватися. І вони мене просто отак от в повний зріст підняли, як мумію оцю просто. Я розвертаюсь, в мене в глазах все розпливається, і там, де вони всі прижаті до землі, я просто в повний зріст так от іду, повільно, єле-єле, бо ноги лише в чувство прийшли. І я просто добігаю до евакуаційної зони, а там евакуаційна зона на той момент була просто відкрита така місцевість подалі від сектору вогню з ворогом, де скупчувалась велика кількість нашого особового складу разом з пораненими, типу, важко пораненими. І що коїться в цей момент? Під'їжджає М113, і в цей момент підсовують мої хлопці, на носілках підсовують у того хлопця, якого я там врятував. Вони його просто мені отак підсунули під мене. Я дивлюся, а у нього вже стоїть фіксатор для шиї і орофарингеальна трубка для рта, для дихання. І він вже запакований був в термоковдрі, все правильно зробили. Тобто я сижу, дивлюсь на нього, і він лежить, дивиться на мене. І я в його погляді зрозумів, що він мене узнав. Узнав, коли я до нього перший туди прибіжав, ці всі секунди. І в цей момент він просто починає плакати і зжимати мою руку. Дуже крепко, типу, через кожні там 10-15 секунд. І в такому стані, типу, з красним світлом, з криками внутрі, пулеметною чергою кулеметника, типу, ми доїхали до евак-зони і нас евакуювали.
Давай не айкай, а ноги туди поставив, там ще один 300. Ти, блядь, не бачу, який ти айкаєш, давай туди.
Не отключайся. Ще чуть-чуть, 5 минут, дядь, подожди. Понял?
Там турникет стоит. Турникет стоит и кость, наверное, перебита. Все будет Украина.